Ради нацбезпеки і оборони, воно ще буде тривати. Зараз є перерва. Ми для того, щоб ви не чекали остаточних, скажімо так, наших речей, взяли перерву. Зараз ми вам скажемо, про що говорили. Через сорок вісім годин наша країна закриє кордон для іноземних громадян. Міністерство закордонних справ попередить зараз всі установи, всі країни про те, що кордон України для іноземних громадян на два тижні буде закритий. Через два тижні, в залежності від того, в який спосіб буде розвиватися ситуація, ми на рішення Ради нацбезпеки і оборони будемо приймати наступне рішення. Те, що стосується громадян України, у нас є велике прохання, щоб по можливості обмежити закордонні поїздки, обмежити, обмежити туристичні поїздки виїзду за кордон. Третє питання. Всі громадяни України, які сьогодні перебувають, перебувають за кордоном, будуть мати змогу повернутися в наші, нашу країну. Але ті країни, які сьогодні вирує коронавірус, вони будуть проходити певні процедури обсервації. За е, тиждень всі пункти пропуску мають бути забезпечені тестами, експрес-тестами, які будуть мати всі можливості, всі можуть мати можливості проходити всі ці експрес-тести. Це буде стосуватися всіх пунктів перетину кордону, які лишаться на той час в, в нашій країні, і обов'язково всі засоби медичні, всі медичні установи так само будуть мати ці тести. На сьогоднішній день ситуація, те, що стосується коронавірусу в нашій країні, доволі спокійна. У нас є, ви знаєте, три випадки. Один в Житомирській області, два випадки в Чернівцях. Решта все, що ми робимо, всі тести, які ми робили, підтвердження на коронавірус не підтверджені. Велике прохання до засобів масової інформації не підхватувати і не роздмухувати того, чого немає. І у нас дуже багато зараз, скажімо так, засобів, які розповсюджують інформацію, яка не зовсім відповідає дійсності. Хотів би вас попросити, тому що нам на сьогоднішній день паніка не до чого. Нічого страшного в нашій країні стосовно коронавірусу на сьогоднішній день не відбувається. Вчора у мене відбувалася зустріч з представником Всесвітньої організації охорони здоров'я. Всі заклади, всі рекомендації, всі те, що вони нам рекомендують, в нашій країні всі ми дотримуємося і всі ми робимо. Дякую.
Добре, у нас ще один спікер Віктор Ляшко, головний державний санітарний лікар. Він розкаже більш детально щодо питань, які обговорювалися щодо ситуації з запобіганням поширенню коронавірусу.
Сьогодні рішення Ради національної безпеки прийнято рішення дозволити Кабінет, Кабінету міністрів України вжити термінових заходів для того, щоб всі медичні вироби, а також товари і послуги, які будуть задіяні для протидії поширенню коронавірусної інфекції на території України, проходили поза межами закону про публічні закупівлі. І наступне чергове завдання нам, як уряду, до кінця наступного тижня забезпечити всі пункти в'їзду, а також заклади охорони здоров'я, як і лабораторії, так і які надають медичну допомогу потенційно хворим на коронавірусну інфекцію, всіма засобами для якісної і ефективної діагностики, як в режимі полімераз, реаль... в режимі реального часу за допомогою полімераз... полімеразно-ланцюгової реакції, так і з, в режимі експрес-тестів, які дозволяють лікарям, інфекціоністам, а також сімейним лікарям відразу діагностувати за допомогою скринінгових тестів, відразу біля ліжка хворого діагностувати, чи є виявлена коронавірусна інфекція, чи нема. Також сьогодні прийнято рішення про надання дозволу на використання десяти мільйонів масок, які були хірургічних масок, які були розведені, розвезені на склади в кожну область, і е, цим самим ми забезпечимо всі наші заклади охорони здоров'я е, засобами індивідуального захисту. В той же час, впродовж наступних двох тижнів Міністерство економіки разом з вітчизняними виробниками, які були присутні сьогодні на засіданні Ради національної безпеки України, також зобов'язались вирішити питання щодо доступності для населення засобів індивідуального захисту, зокрема, які це стосується хірургічних масок і антисептиків, за допомогою яких ми можемо обробляти руки, щоб у нас руки завжди були чисті, бо це один з ефективних засобів профілактики коронавірусної інфекції. Дякую.
У нас ще є одна дуже важлива тема, і, зокрема, Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, сьогодні зверне на неї увагу. У нас буде одне запитання для нього, ми його відпустимо і більш детально ще обговоримо ситуацію з ер ен бе о. Будь ласка, пане Андрію.
Доброго дня всім. Ну, я вважаю, що теж дуже важлива тема, але здоров'я наших громадян, про які говорили мої колеги, сьогодні займає перше місце. Я хотів би розказати про тему, яка останні дні теж є в центрі уваги журналістського середовища і українського суспільства. Хочу вас проінформувати, що декілька днів тому відбулася чергова зустріч трьохсторонньої контактної групи в Мінську. І було вирішено, що є необхідним бути присутні, і я, як представник України в нормандському форматі на рівні політичного радника, теж вирішив приїхати і подивитися, що там відбувається, як проходять перемовини. І хочу вас проінформувати, що дійсно це такий масштабний проєкт і масштабна робота. В першу чергу подякувати всім, хто представляє там вже довгий час Україну, тому що це є сьогодні єдиною платформою, яка, яка існує щодо врегулювання війни на сході України. Які рішення були прийняті на цій зустрічі?
Ну, по-перше, дуже важливим, і я вважаю, що головним рішенням, яке було прийнято, це було рішення, що я вважаю, що це відбудеться, і Україна все зробить для того, щоб це відбулося, що протягом найближчих місяців ми повернемо всіх наших громадян, які сьогодні знаходяться е, і утримуються на території так званих ОРДЛО. Е, По-друге, продовжуються консультації і робота наших спеціалістів щодо визначення нових трьох пунктів з гуманітарної точки зору, на яких може бути розведення сил і засобів. Як ви знаєте, це рішення було прийнято на Паризькому саміті наприкінці минулого року, і воно повинно бути виконано. Також я хочу розказати вам про рішення, яке ще не прийнято, і це дуже важливо, але сторони, учасники трьохсторонньої контактної групи зафіксували необхідність і можливість, і це важливо, прийняття такого рішення. Трошечки історії. Як ви знаєте, як ви знаєте, протягом останніх років, коли проходять, відбувається робота трьохсторонньої контактної групи в Мінську, відповідно до пакету Мінських домовленостей, Україна, і ці домовленості, як ви знаєте, ми отримали як спадок, але це зобов'язання нашої країни. Так от, відповідно до, ці, до цих домовленостей, ми взяли на себе зобов'язання узгодити декілька питань, а насамперед конституційну реформу в часті децентралізації і питання, що стосуються місцевих виборів, з представниками, підкреслюю, щоб не було там потім інсинуацій, яких е, домислів, які дуже часто ми бачимо останнім часом, з представниками окремих районів Донецької і Луганської областей України в рамках трьохсторонньої контактної групи. Тобто існує необхідність узгодження цих питань. Що ж відбувалося? Протягом всіх років єдиними представниками, які були присутні разом з Україною, О Б С Є та Росією, в статусі спостерігачів, це були представники знову так званих ОРДЛО. Тобто українські громадяни, які вимушено сьогодні проживають на території, яка контролюється українським урядом, зовсім були позбавлені права мати свій голос і теж висловлювати свою позицію з цих питань. І як це було, і це було відкрито, ми говорили про це і в Парижі, ми говорили про це на Мюнхенській конференції, що це є недопустимо, неприпустимо і що це є, не відповідає нашим інтересам. Тому на останній зустрічі в Мінську учасники трьохсторонньої контактної групи заявили про необхідність створення консультативної ради, яка створюється в політичній підгрупі, тому що в трьохсторонній контактній групі є декілька підгруп: політична, група з питань безпеки, економічна група, гуманітарна. Так от, в складі політичної підгрупи заявлено про необхідність створення цієї ради як дорадчого органу, який може розглядати питання, які узгоджені в пакеті Мінських домовленостей, і давати свої пропозиції, які можуть бути використані або не використані в роботі політичної подгрупи. Тобто, хочу наголосити з повною відповідальністю, що ніяких кроків, які би сьогодні а, е, створювали правове поле для представників так званих ОРДЛО, їх визнання не існує. Ніяких прямих перемовин про це мови не йде. Ми говоримо про створення платформи, на якої громадяни України, які проживають сьогодні як на контрольованій території, як і на території неконтрольованій, можуть спілкуватися з приводу питань, які узгоджені в пакеті Мінських домовленостей. Якщо це рішення буде прийнято, то воно буде прийнято наступної зустрічі в Мінську трьохсторонньої контактної групи.
Будь ласка, питання Олена Литвиненко, Укрінформ.
Пане Єрмак, у мене уточнююче питання по консультативній групі.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, якщо у разі, якщо буде прийнято підписано рішення про створення цього органу, чи дійсно це не буде визнанням ОРДЛО з нашого боку, чи не суперечитиме це законодавству України і не підпадатиме під статтю державної зради? І е, друге, що як тоді відбиратимуться представники самої ОРДЛО, от ті десять представників, про які йде мова, з боку е, тимчасово підконтрольних територій? І ще, якщо можна, питання щодо можливості проведення нормандського саміту у квітні. Наскільки зараз, от станом на даний момент, це можливо і коли можемо очікувати на зустріч лідерів? Дякую.
Е, ну, по-перше, по першому вашому питанню. Дякую за запитання, в першу чергу. Е, що таке визнання? Визнання – це є юридичний факт, юриди, юридична дія. І, і, як ви знаєте, сьогодні навіть Росія не визнала е, так звані ОРДЛО. Тому ні про які визнання речі не йде. По-друге, механізм, як, як будуть відбиратися представники е, від територій і від, від території України, які сьогодні є окупованими, і від території України, е, цей механізм ще допрацьовується. Але я можу вам сказати, що якщо ця рада, е, цей орган буде створено, то безумовно з боку України це будуть дійсні фахівці, це будуть люди, які є патріотично налаштовані, люди, які є авторитетами сьогодні в Україні, в світі. Тому сьогодні ми думаємо, консультуємося з приводу кандидатур цих осіб.
А з боку ОРДЛО хто це буде?
Будемо дивитися, я вам, я вам
Хто буде пропонувати? Вони, представники ОРДЛО?
ще вам говорю, про так звані, про так звані ОРДЛО в документах не йде мови.
Чи Росія? Вони ж підписали, це як уповноважені від ОРДЛО.
Йде сьогодні, ні, вони підписали протокол як спостерігачі, які присутні як спостерігачі на засі, на засіданні Мінської трьохконтактної групи.
І як представники окремих є документ.
Подивіться, як були підписані документи Мінського пакету домовленості. Там стоять такі ж підписи, будь ласка, порівняйте.
Вони
Ви, ви,
Колеги, добре, давайте закінчувати це питання.
спостерігачами, а не як представники окремих.
ви, ні, ви перекручуєте факти.
Настю, перестаньте кричати, будь ласка. Настю, перестаньте кричати, будь ласка.
Будь ласка, порівняйте підписи, які існують.
І ваше друге питання щодо нормандського формату. Я вам можу сказати, що зустріч радників повинна була відбутися дванадцятого березня, але у зв'язку з карантином її перенесли. Ми будемо мати телефонну розмову наступного тижня між радниками, на якій ми будемо в тому числі говорити про дату можливого саміту лідерів, який повинен відбутися у Берліні, я сподіваюся, у квітні.
Добре, у нас було одне питання. Настю, перестаньте перекрикувати, будь ласка. Добре. Пане Андрію, ми закінчуємо, я знаю, що у вас немає часу.
Да, будь ласка.
Легітимізації, ви говорите, чому від України є десять представників і від представників так званих ОРДЛО є десять представників, а представників Росії лише, лише
Ще раз, ще раз, я прошу вас не, я прошу вас не перекручувати факти.
Це останнє запитання з цієї теми.
І ще раз е, хочу наголосити, як в пакеті мінських домовленостей не про які так звані ОРДЛО не йде мова, так і йде мова е, про так звані ОРДЛО в документі, про, про який ми говоримо. Ми говоримо про представників територій окремих районів Донецької, Луганської області України. Дякую вам.
Все, дякую, пане Андрію. У нас, давайте повернемо. Давайте, будь ласка, повернемося до Ради національної безпеки та оборони. Мені здається, пан Андрій доволі вагомо відповів на всі питання. Дякую, що ви намагаєтеся всіх перекричати, Настю. І так, давайте повернемося, будь ласка, до результатів Ради національної безпеки та оборони. У нас через сорок вісім годин закриються кордони для іноземців. Будь ласка, ваші запитання. Дарина Сметанко, Україна.
Доброго дня, пане Олексій, скажіть, будь ласка, взагалі, чи готові ми, по-перше, уточніть з приводу доступності до антисептичних засобів і масок, тобто що вітчизняні виробники, вони будуть забезпечувати лікарні, вони будуть додатково. І щодо ліків, забезпечення ліків лікарень і медичного обладнання, чи все є?
Дякую. Шановні друзі, ви, якщо звернули увагу, то останнім часом, скажімо так, є перебої саме в аптечній мережі. Це пов'язано з тим, що ми всі заклади нашої охорони здоров'я забезпечили максимально, скажімо так, всіми цими приладами, про які ви зараз кажете. У нас є завдання Кабінету міністрів на протязі тижня забезпечити, скажімо так, всім необхідним. От. Там є процедура, і сьогодні буде прийнята на засіданні Кабінету міністрів для того, щоб спростити цю процедуру, щоб якомога швидше все це відбулося. Ми запрошували всіх наших виробників. Сьогодні до кінця вечора Міністерство економіки дасть ще. У нас є чотириста тридцять шість виробників, які можуть виробляти ті е, продукти, про які ви зараз щойно казали. Кожен отримає своє власне замовлення і все перейде в трошечки більш, скажімо так, жорсткий е, період виробництва, розподілу тощо.
Те, що, те, що стосується ліків, те, що стосується інших речей, у нас є певне забезпечення, є певний ресурс, але ми маємо додатково зараз зробити ще додатково закупівлі, і Кабінет міністрів сьогодні видає додаткові кошти для того, щоб ми з вами все це зробили.
Друзі, всі поставлять запитання. Я вас дуже прошу. Ззаду сидить дівчина, яка першою підняла руку. Здається, це лівий берег. Будь ласочка. Так, ви тягнете руку, ви були другою.
Празька редакція Радіо Свобода, телеканал «Настоящее время».
Радіо Свобода.
Сьогодні мене звати Юля. Сьогодні міністр внутрішніх справ Оксана Аваков заявив про дванадцять випадків зараження в Горлівці на непідконтрольній Україні території. Звідки взагалі ця інформація, звідки взялись там ці експрес-тести, що з цими людьми, яка взагалі тепер буде ситуація з контрольно-пропускними пунктами з окупованими територіями? І з Кримом також.
Ви знаєте о том, що у нас є особливий, там зараз відбувається операція наших об'єднаних сил, там є особливий перетин кордону. Дійсно, служби зовнішньої розвідки, інші наші підрозділи мають інформацію про те, що на території окупованої частини Донецької і Луганської області вже є зареєстровані випадки от, розширення коронавірусу. Більш того, ми розум...
Добре.
ми... Більш того, ми розуміємо, звідки от цей випадок взявся. На превеликий жаль, жінка, от, яка хвора, вона повернулася через Москву з Китаю, от, їхала в мікроавтобусі з Москви, і саме в такий спосіб все це там відбувалося.
Давайте Анастасія Станко просила.
Ми зараз, дивіться, це громадяни України. Всі громадяни України, які перетинають кордон, перетинають в такий же спосіб, скажімо так, як перетинають кордон інші громадяни. Але з урахуванням того, що там відбувається е, операція наших об'єднаних сил, от, керівник операції може приймати на власний розсуд ті і інші, скажімо так, рішення. Те, що стосується е, скринінгу, те, що стосується інших речей для того, щоб ми е, унебезпечили громадян України, ми також працюємо з тією територією, з кордоном, який є з окупованим е, Кримом, і як і з іншими е, країнами. Ви знаєте, для нас на сьогоднішній день сама е, така складна країна – це Італія, і у нас є велике, скажімо так, от, бажання, щоб такої країни не стала Польща, там, де дуже багато наших громадян.
Давайте, Анастасія Станко, будь ласка, давайте, колеги, якось поважати інших.
К П В В ще раз. Дуже багато людей, це літні люди, які перетинають К П В В в Донецькій, Луганській області. Чи буде відмінена зараз верифікація цих людей? Ви знаєте, що їм доводиться кожних шістдесят днів приходити на верифікацію, що вони живі і так далі. Чи буде це відмінено в зв'язку з коронавірусом? І друге питання щодо вчорашнього інциденту з Сивохом. Ви сказали, що це його приватна думка. Це так можливо, що ваші радники навіть позаштатні можуть мати приватну думку, і це не стосується Р Н Б О?
Якщо ви хочете стати моїм радником, ви можете це зробити. Я залюбки запрошую всіх бажаючих радників на громадських засадах. Я акцентую на цьому увагу, що є позиція Ради нацбезпеки і оборони, є позиція секретаря Ради нацбезпеки і оборони, є позиція радників на позаштатних засадах. Ще раз можу, якщо ви хочете стати моїм радником, я вас залюбки запрошую.
Тобто це окрема позиція, вона не
Дивіться, пан Сівоха є громадянином України. Він має право мати свою позицію, так як і ви, так як і я, будь-який громадянин. І якщо вона розходиться, скажімо так, з іншою позицією, це не привід його, скажімо так, перепрошую, штовхати, бити, скажімо так, в такий спосіб це робити. Дивіться, ми всі українці, в кожного є своя позиція. Я можу сказати, те, що стосується, скажімо так, вчорашнього інциденту, не дуже прикро, що так сталося.
Третій ряд, будь ласка, дівчина.
Про верифікацію, будь ласка, від дайте відповідь.
Будь ласка. А, sorry.
Те, що стосується верифікації, я ще раз наголошую, що засідання Ради нацбезпеки і оборони оголошена перерва. Це питання буде в другій частині буде розглядатися. У нас дуже багато питань, дуже палкі дискусії відбувалися, і я думаю, що будуть далі відбуватися стосовно всіх цих речей. Але ми розуміємо, що це громадяни України, скажімо так, по-перше, і по-друге, я хочу звернути увагу, те, що стосується коронавірусу. Я неодноразово казав, це каже статистика, це кажуть наші лікарі, це кажуть лікарі по всьому світі. На превеликий жаль, літні люди, от, вони потерпають як більше від цього, скажімо так, хвороби, яка сьогодні існує у світі. Тому велике прохання беречь наших батьків, дідусів і бабусь.
Представляйтеся. Будь ласка, представляйтеся і питайте, так.
До всіх.
Єва Ніколашвілі, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, у нас заборонене авіасполучення з Італією, але вчора і сьогодні літаки з Італії прилітають. Чому його не заборонили і чи будуть ще довго літати?
Е- Дійсно, у нас заборонено сполучення. Те, що ви вчора бачили, скажімо так, сорокахвилинна оця, скажімо так, от передача, ви знаєте, що е, я можу сказати, що е, ми кожного дня з певних рейсів беремо певну кількість осіб, в які є підозри, по яких нам повідомляють, і вони відправляються в відповідну лікарню, там, де їм обов'язково роблять тести. Причому не, не тільки експрес-тести, а повну процедуру тестів. У нас є люди, які там живуть добу, є люди, які там прожили дві доби. До того часу, поки ми не зрозуміємо, що це здорова людина, вони звідти нікуди не уходять.
Будь ласка, перший ряд.
Чи буде обговорюватись питання стосовно закриття ка пе ве ве взагалі для перетину у зв'язку з коронавірусом?
Колеги, в наступній частині питання перетину ка пе ве ве буде обговорюватися. В який спосіб все це буде відбуватися. Ще раз наголошую, у нас велике прохання обмежити пересування як всередині країни, обмежити по можливості пересування за кордоном для того, щоб перш за все самих себе унебезпечити від тої хвороби, яка сьогодні вирує в світі.
Четвертий ряд, будь ласка, ви вже говорили. Та представляйтеся. Так.
Антон Козаконі, один плюс один. Так, конкретизуйте. Я так розумію, ще не вирішено питання з приводу, чи закривати, чи не закривати кордон на, з адмінмежою з Кримом і, відповідно, на лінії розмежування. Чи вже вирішено це питання?
Колеги, я вам ще раз скажу, в другій частині засідання Ради нацбезпеки і оборони воно буде, скажімо так, воно є в нас порядком денним, ми все проговоримо.
А,
Але я наголошую на тому, що всі громадяни України, які сьогодні знаходяться за кордоном, вони будуть мати можливість перетинути кордон України. Але буде особі умови для тих, хто знаходиться в країнах, от там, де вирує цей вірус. Я хочу, щоб ви всі це чітко зрозуміли. Це буде чи це самоізоляція, чи це буде, скажімо так, от, якісь інші речі. Я хочу, щоб всі громадяни про це знали. Це обов'язково буде.
Давайте, будь ласка, третє.
Марина Лигачова, телеканал «Прямий». Головний лікар Олександрівської лікарні, власне, повідомила про те, що жінка, в якої виявили коронавірус на Житомирщині, померла. Чи правда це, чи знаєте ви?
Давайте це питання до головного санітарного лікаря, він буде наступним виступати. Ще питання є до пана Олексія В'ячеславовича? Так, будь ласка, біля Т С Н сидить дівчина. Представляйтесь, будь ласка.
Четвертий канал, Дарина Дудченко. Скажіть, будь ласка, чи ведуться зараз якісь консультації з лікарями з Китаю або з фахівцями про те, щоб долучити тих, хто успішно вилікував коронавірус, щоб, можливо, вони прилетіли до нас, щоб поділилися своїм досвідом, щоб ми були готові зустріти коронавірус на
Теж до вас, так? До вас питання. І давайте це буде останнє питання до секретаря Р Н Б О, далі будуть
Що
Уточнення по сорок вісім годин.
питання до пана Ляшка.
Юля, по сорок вісім годин уточнення потрібно.
Що? Уточняйте зараз одне обидва питання, пана Олексій відповість.
стосовно е, приліт сюди літакських лікарів, я думаю, що це неможливо. Але я вам е, можу сказати, що починаючи з е, тринадцятого січня, ми кожного дня в цілодобовому режимі спілкуємося з усіма лікарями, які є в нашому світі, з усіма лабораторіями, ми підтримуємо, скажімо так, от, інформацію, ми з'ясовуємо це. Зараз вся наука в світі об'єдналася проти всіх, скажімо так, от, викликів, які є світові, на превеликий жаль.
Щодо сорока восьми годин уточніть, будь ласка, і...
Уточнення по сорока восьми годинах. А що значить закриті кордони? Це відміна всіх авіарейсів, залізничного.